Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про те, куди і чому зникли недобудовані військові кораблі, які будувались для Чорноморської флотилії в окупованому Криму. Рашисти в квітні вивели з Новоросійська і, в принципі, з Чорного моря два ракетних кораблі типу «КАРАКУРТ». Кораблі начебто вже і збудовані, ну але ще не зовсім. Вони були в стадії дооснащення і підготовки до ходових випробувань і ще не введені в експлуатацію. Мова про малі ракетні кораблі «Амур» та «Тучу». Вони будувались на захопленому рашистами суднобудівельному заводі «Залів» в окупованій Керчі. Точніше так, «Амур» будувався з моменту закладки, а закладка відбулася в дві тисячі сімнадцятому році на тому заводі «Залів» разом з іншим однотипним кораблем «Аскольд», який був нещодавно уражений, знищений українською ракетою, саме там, на, стоячи на заводі в стадії вже підготовки до виходу на ходові випробування. Ну і після ураження і знищення того «Аскольда» вже спущений на воду в стадії добудови «Амур», перетягли буксирами в Новоросійськ, і дооснащення відбувалось, точніше почало відбуватись вже там. Ну і підготовка до ходових випробувань. Далі про Тучу. Цей корабель будували в Зеленодольську. Це такий головний, головний завод, який будує оці кораблі типу «КАРАКУРТ». Це Татарстан на Волзі. Туча мала увійти до складу Чорноморської флотилії. Може ще й війде, може щось і переграють. Тучу спустили на воду там, в Зеленодольську, а потім по Волзі, по внутрішнім шляхам, буксирами перевели на завод «Залів» в Керчі для добудови. Кораблі ці, які там ну, починають будувати, і частка будівництва відбувається там на Волзі в Зеленодольську. Після спуску на воду кріплять понтони Ну, біля бортів. І корпус таким чином він, по-перше, осадка менша, ну а по-друге, що він щоб не перевернувся. І буксирами зазвичай заді, задіють для цього два-три буксира, один тягне, інший, хоча тягне так, страхуючи, бо головну роль виконує той буксир, який позаду на кормі цих кораблів, він штовхає. Ну і інколи буває третій, теж таки для підстраховки. Ну і от таким чином його перетягли на залів для добудови. Ну але знов-таки повторююсь про ураження і удар по Аскольду. Те саме, що я сказав вище про той Амур, те саме можна сказати і про цю тучу, яка вже, ну, почали її дооснащувати там на тому заліві, ну але після ураження Амура, Аскольда, цю, цю тучу теж буксирами відтягли до Новоросійська для дооснащення вже там. Ну, але в Новоросійську все ж таки реальних таких суднобудівельних потужностей немає. Ну і крім того, не останню роль в подальшій оцій втечі, а це була реальна втеча цих кораблів, недобудованих, недоділаних, скажімо так, каракуртів з Чорного моря туди, додому, в Татарстан, зіграло те, що рашисти, ну, побачили, і вони вже розуміють, що Україна вже дістає до Новоросійська, і там ці кораблі вже не в небезпеці. Кораблі, ну, ці каракурти, знаходились в Новоросійську у військовій гавані Цемеської бухти. Ну і підсумовуючи, можна сказати, що обидва цих малих ракетних корабля типу «Каракурт», «Амур» і «Туча», вони реально просто втекли з Новоросійська, ну, де рашисти вже не відчувають себе в небезпеці. І вони не хочуть, щоб ці кораблі повторили історію і Аскольда, і те, що зовсім недавно було ураження в Севастополі однотипного корабля «Циклон». Тобто вже дві одиниці цих каракуртів вже українські сили оборони знищили. Ну і тому, щоб не стати, не отримати ще два знищених корабля, рашисти їх потягли по Волзі проти течі. Отам вже точно три буксира треба було, бо навряд чи два, ну, справились би з цією задачею. Ну, а взагалі, що можна, ці кораблі, що можна ще так додати до цього, що тепер вони будуть добудовуватись там в Зеленодольську, вони б могли там, в принципі, будуватись від початку до кінця, ну, але додали ну, таку етап їхнього будівництва після спуску там в Зеленодольську, перетягують їх до Керчі, щоб якось завантажити людей. Все ж таки величезний був суднобудівельний завод ще в давні совєтські часи. Ну і тепер все ж таки, я ж кажу, щоб дати їм якусь роботу, і, і тому це тягають оці кораблі, умовно кажучи, туди-сюди. Можна було б цього не робити, ну але це така, ну, умовна показуха, можна сказати, для того, щоб, повторююсь, дати людям показати, що нова оця рашистська влада, вона піклується за людей і завантажує їх роботою. Тепер роботи у них буде менше після того, як цей суднобудівельний завод вже в зоні ураження українських ракет, в зоні ураження ще і Storm Shadow, і Scalp G, а тепер ще і Україна отримала Атакамси. Ну, як кажуть, у нас далекобійні, вони, в принципі, не далекобійні, бо триста кілометрів це ракета малої дальності, але вона далекобійна відносно того, що у України було до, до того. Так що цей завод тепер повністю в зоні ураження, і тепер будувати там будь-що досить небезпечно і, кажучи, знов-таки по-русски, стрьомно. Так що не думаю, що вони там щось будуть, оці рашисти, планувати будувати. До речі, я ще в позапопередньому відео про про суднобудівельну галузь і про удари по Керчі я обіцяв, що я зроблю саме відео про саме цей завод «Залів» і про те, що там будується. Я обіцянку свою виконую, трошки так не встигаю, ну але буде про те, що там будується. А там є досить цікаві такі одиниці, які в стадії будівництва. В якому стані вони зараз, треба оце все познаходити, щоб було детально і ретельно, а не просто так, щоб назвати, що там будується оте, оте, оте. А треба якось так знайти реальний стан цих цих одиниць. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.